Шалом, це Славко. От як ви бачите картину тих сімдесяти двох ударів по Херсонщині російських, як ви бачите, що противник зосереджує свої удари по місцях розташування української артилерії і місцях ймовірних переправ української сторони. Вони бояться загрози подальших переправ, тому б'ють, ви бачите, в районі Каховки, сюди от, і в районі українського причілку. Ну, тут відомі позиції українців, української артилерії були. Це от удари українських засобів, в основному безпілотників, теж вказують на ізоляцію зони бойових дій. В принципі, ви знаєте за нові втрати. Ось тут от виїхав Б Т Р, ще одна Б М П сьогодні десь на цьому напрямку. Ясно, що та сама ситуація, оспорюється ліс, оці от спроби атакувати росіян бронетехніку, це от зона конфлікту, оспарюється ліс на південь від Кринків, та сама ситуація, щоб ви бачили. Ну, ось ці спроби ударів, вони спроби локації по цьому Б Т Ру, де щось тут Б М П. Про що слід говорити в цій ситуації? Чому йдеться... Зараз нові голоси пропаганди знаходять все нові і нові аргументи проти українського наступу. Тут, власне, коли говорити за український наступ, слід говорити за російську пропаганду. Ну, ви знаєте, що бронетехніка була з триста двадцять восьмого полку морської піхоти, просто всіх цікавило, звідки БМДшки ці з'явилися. З'явилися з триста двадцять восьмого полку. І зараз, коли говорять російські слівні бачки, що українці нищать свою морську піхоту, щоб вона не взяла участь в якихось заколотах в Києві, ну то ясно, чим більше вони аргументів знайдуть проти української операції за Дніпром, тим більше вона їх непокоїть. Ви бачили, що говорять за нового командуючого, нібито угрупування Дніпро. Стара інформація була за евакуацію. Ну, власне, треба сказати, що з Олешек уже всі давним-давно евакуйовані. Чому я спокійно ставлюся до цієї новини, що евакуюються з Каховки, з Олешек? Тому що з Олешек уже всі давним-давно, на початок осені вже всі були евакуйовані. Нікого там нема з їхньої влади, треба сказати. Чи є сенс в перспективі погіршення української ситуації контратакувати? Тут спробувати закріпитися і поширити свої позиції? Ясно, що є. Це є однією з основ військової науки. От коли я не буду безкінечне число разів пояснювати прихильникам глухої оборони аж до Карпат, чим вона завершується, як правило, коли вам відомо, що в перспективі ваша ситуація погіршиться, то ви маєте зайняти якнайліпші позиції, спробувати використати момент, поки у вас ще є сили, використати момент, поліпшити свої позиції. І те, що українці пробують поліпшити позиції за Дніпром, Ясно, що це ініціатива більш низького щабля українського командування, ті, хто розуміють ситуацію, тому що більшість командування навіть по розкладу наших бригад було видно, де от знаходяться. Не забуваємо, що сімдесят друга наша, сорок сьома, сто десята, вони все ще в Авдіївці. От, розумієте, тут треба розуміти баланс тої ситуації Шліфена навпаки, що три бригади стримують противника в той час, як, в принципі, абсолютно тактичному наступі, як тут от дві бригади силами окремих батальйонів пробують щось зробити. Як ви розумієте, план Шліфена навпаки діє з української сторони, недооцінка, але принаймні хоч якесь розуміння є ситуації. Так само ви бачите, що противник визначився із другим напрямком, районом Куп'янська, де я казав вже більше тижня, розказую, що є можливості по динаміки російських, українських дій, є можливості українцям відволікати, діяти більш активно, принаймні є можливість більшою ефективністю використати ці запаси бронетехніки, що накопичилися, а не просто їх перебити на різних ділянках фронту в меншій кількості. Ми бачимо, що противник буде діяти і проти Куп'янська, і проти Авдіївки, і весь цей час, поки він там буде діяти, у нас є можливість української сторони активізуватися. Перш за все, активізуватися за Дніпром. І друга, менша, менш перспективна, але така вже запасна. Запасний напрямок для активізації – це район Куп'янська. На сході десь знайти можливість, тому що щільність військ там значно нижча, як ви розумієте, війська були перекинуті і з тої, і з другої сторони, і там, де зменшується щільність військ, там зростає можливість операцій. Тепер щодо перенесення. От ви бачите, з Чаплинки на Стрілкове перенесли вертольотні площадки. Ви знаєте, ось нова, нова стоянка їх, аеродром подскока для російських вертольотів. Це хороша інформація, що все-таки ефективність тиску українського є. Якщо вони з Чаплинки переповзли на Стрілкове, їхні бойові вертольоти підскакують і заправляються вже далі на південний схід. Це означає успіх локального панування українців в повітрі. Ясно, що все це робиться в обставинах німецького саботажу. Знову ж таки закликали, ви знаєте, Шольца дати Тауруси. Ви знаєте, що от що, що зараз, а далекобійні ракети були б потрібні, але німці обійшлися, дали нам кілька дронів, які вони для розвідки, сподіваюся, що ми будемо констатувати ситуацію. І в той час завершили озброєння угорської механізованої бригади танками два два сім «Леопарди», сорок чотири танки вони їм виконують, передають, і двадцять чотири гаубиці, панцергаубиці дві тисячі. Це все в районі Тата, ну вони будуть боронити підступи до Австрії, підступи до Західної Словаччини. В принципі, сподіваються, що за планом НАТО ці війська будуть застосовані в Західній Угорщині. Ви бачите, що Позиція НАТО зрозуміла і німців, що поки що тягнути час з Україною і будувати оборону НАТО все-таки по тих рубежах. Оця боротьба двох планів, я скажу, німецького, що треба будувати оборону в Чехії, в Західній Словаччині, проти чого самі словаки були в Західній Угорщині, розбудовувати оборону, і польське, що оборону НАТО треба виносити далі на схід, за Віслу, власне, за Вепрж туди, щоб зоною застосування і тактичної ядерної зброї була Білорусія, а не Польща, Східна Словаччина, Східна Угорщина. Ну, побачимо, як ці дві концепції будуть боротися між собою. Поки що нагадую, що ситуація не втрачена. Ви бачите, противник перейшов до механізованих наїздів, що все-таки оця траса лишається рубежом, до якого бронетехніка доскакує, власне. І потім з нього не повертаються російські механізовані штурм, власне, передбойові позиції. Ми тепер розуміємо, де вони розгортаються, звідки вони йдуть від траси, на яку глибину українські засоби враження контролюють ліс. Ну, що можна сказати, ситуація стабільна, так само, як і стабільні зусилля росіян протидіяти скиданню КАБ, вони достатньо неефективні, більше ста КАБ було скинуто. І, в принципі, ефективність, ну, це крайній засіб для росіян, розумієте, використання кабів – це крайній засіб. І, і їхні самі пропагандони незадоволені з такої дії, з такої діяльності їхньої авіації, і влучність цих кабів лишає собі ще багато можливостей для поліпшення, як вони вважають, але влучності вони не підвищать цих засобів. Це от, ну, тут можна сказати, що хаотичні розпачливі бомбардування українських місць розгортання, українських засобів, звідки може прийти допомога, тих місць, звідки може, може бути відбуватися ротація, постачання. Ви ж бачили атаку, все-таки відбувається все це гумовими човнами, ведеться атака за гумовими човнами, більш потужних засобів переправи ми ще не бачили, ну тому що, в принципі, недостатня активність українського П П О в цій зоні, хоча ви позитивні зміни ви бачите, ви бачите перенесення аеродрому підскоку для гелікоптерів з Чаплинки до Стрілкову. Отака от ситуація. І я наголошую ще раз, що в перспективі погіршення зовнішньополітичної ситуації України на кінець двадцять четвертого року, на того, що сподівається Путін, України є певний час, певний резерв часу, резерв можливостей, щоб поліпшити свою ситуацію, поліпшити лінію фронта в інтересах ведення чи то подальших переговорів, чи то подальших бойових дій. Бо всяка оборона, я вам показував вже не один раз рубіж, на якому можна ефективно боронитися, скоротивши сили, він вас не влаштовує всіх, мої любі патріоти. Ви хочете, щоб по кривій, по якихось висотах, по якихось петля, петлях, по якихось видовженнях лінії фронту просто розтяглася українська оборона, це нічого не дасть. Тому що противник має можливість обирати, йому нема куди поспішати, він може до весни битися за Авдіївку, і до весни ваші бригади будуть зв'язані, так само він може нав'язати, зрештою, і битву в Куп'янську, якщо в нього з'являться якісь сили. Єдина можливість – це діяти на випередження, але поки що я бачу, що дуже повільно до українців доходить, але зміни ситуації є, як ви бачите, певне перекидання засобів П В О, певний відступ російської авіації. Ну що ж, завершимо традиційною для мене фразою: Україна ще не зробила непоправних помилок, ще нічого не втрачено, що не можна було б поліпшити. Бай, лайкайте, підтримуйте, молимося за просвітлення умов наших полководів, за те, щоб вони нарешті побачили ті можливості, котрі їм надала ситуація за Дніпром. Бай.
Спасибо всем донатам, которые поддерживают наш канал.
Да. Да, між іншим, дуже велика подяка. Все-таки ви зробили багато і сподіваємося, ще для нас зробите, тому що тут є різні обставини. Ну, давайте.
И молимся.
Молимося, да.